Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ольгу Миколаївну Баштову з черговим днем народження вітає Галина Петрівна Зарудня з Сумської області.

Сьогодні 80-ліття відзначає Степан Іванович Бобко, з них близько 20 років він був присвітером церкви села Довгів Волинської області. Ці біблійні слова для нього Я буду той самий до старости вашої. І до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму і порятую. Трохи раніше, 20 травня, день народження його дружини Лідії Федорівни Бобко. А 25 травня 40ліття подружнього життя відзначили Олександр і Любов Бобко з міста Горохів. Усіх їх вітають Андронік та Вілія Дармофали, села Волиця. Благословенто то, де в каждом чистом серце Слово святое Господа живе. И страха смерти, сам Господь, в тот дом. Благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец. Славен тот дом, где старость уважают, Где веру святом берегут из рода в род. Славят Творца и Библию читают и возрастают. V Vaga sua А зараз запрошую всіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Неємії. Минулого разу ми розпочали першу главу цієї книги і зупинилися на молитві Неємії. А приводом до такої молитви була вістка про зруйнування Єрусалиму. Коли Наємія почув ці слова, то, як він пише Я сів та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. І сказав я: Молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже Великий та грізний, що дотримуєш заповіта для тих, хто любить Тебе. Та дотримуєш заповіді свої, нехай же буде вухо Твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислухуватися до молитви раба Твого, якою я молюся сьогодні перед Твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів Твоїх рабів, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти Тебе, і я і дім батька мого грішили. Зверніть увагу на слова Неємії в цій молитві. Чи сказав він: Я сповідаюся в гріхах, які вчинили вони проти тебе? Ні. Він сповідався у гріхах, якими грішили ми проти тебе, і я і дім батька мого грішили. Скільки разів ви чули ось таке зізнання у гріхах в своїй церкві? В своїй молитві Неємія зробив зізнання. Іудеї потерпіли поразку за свого гріха. Неємія сказав І я і дім батька мого згрішили цей чоловік дивився на світ очима не самозакоханого фарисея. Ми сильно провинилися перед тобою і не дотримували заповідей і уставів і прав, які наказав ти Мойсеєві рабові своєму. Ми бачимо з цього вірша. Що Неємія вірив Слову Божому. Він покладався на нього, і він знав Слово Боже. Він був стурбований тим, що заповіді Божі порушено. Читаємо восьмий вірш пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Неємія вірив не тільки у слово Боже, а й у повернення іудеїв до Єрусалиму. Є багато проповідників, які і сьогодні у це не вірять можливо, з цієї причини Богу доводиться іноді використовувати мирян. Дев'ятий вірш та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес. То й звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. Неємія сказав Господеві, ти говорив, що розсієш нас по світу, якщо ми не будемо слухняними тобі, і так воно і сталося. Ти сказав також, що коли ми знову навернемося до тебе, навіть якби ми були на краю небес, ти повернеш нас у свій край. Неємія вірив у те, що іудеї повернуться у свою країну. Він розраховував на це, і саме тому він молився так. Читаємо 10 та 11 вірші А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи. Нехай же буде ухо Твоє чутне до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися ймення Твого, і дай же сьогодні успіху своєму рабові і дай знайти милосердя перед оцим мужем, а я був чашником царевим. Неємія хоче, щоб Бог використав його, але він не біжить попереду Бога, він молиться про це. Він говорить, якщо ти хочеш використати мене, я до твоїх послуг. Говорячи про царя у своїй молитві, Неєм'є називає його Отцим мужем. Ми побачимо далі, що Він попросить царя дати йому дозвіл на повернення до свого краю. Неємія не хоче випереджати Бога спершу він звертається до Господа в молитві. Тепер переходимо до другої глави. В цій главі ми дізнаємося про те, як Неємія просить дозволу у царя повернутися до Єрусалиму і отримує цей дозвіл. Він споглядає руїни міста і заохочує людей на будівництво стін. Отож, перший вірш другої глави, І сталося в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса. Було раз вино перед ним, і взяв я те вино і дав цареві, і я, здавалося, не був сумним перед ним. Зверніть увагу на цей історичний момент, коли починаються 70 тижнів Даниїла, 20-го року царя Артаксеркса це важлива дата у пророцтвах. Цей чоловік Наємія був чудовим хлопцем, і ми це побачимо. Він з тих людей, з якими б ви хотіли познайомитись. Він обіймає політичну посаду, чашник царя його обов'язок куштувати будь-яку їжу, що її приносять цареві. Наприклад, якщо цареві приносять келих вина, неємія куштує його першим. Якщо з ним нічого не трапиться, цар п'є вино. Як ми бачимо, посада чашника. Була досить небезпечною, посада чашника вимагала, щоб Неємія був у присутності царя майже весь час. Природно, він ставав товаришем царя. Я думаю, багато разів, коли цареві треба було прийняти рішення, він питав свого чашника А якої ти думки про цю справу? З часом чашник ставав ніби радником, членом кабінету царя. Можливо, саме з-за своєї посади Неємія залишився у полоні, сподіваючись, що настане день, коли він зможе використати своє становище при дворі, щоб допомогти своєму народові. Можливо, саме тому він запитав своїх братів, як ідуть справи в Єрусалимі. Неємія збирається звернутися до царя з проханням, але він ще не готовий до цього. В цей самий день він почувається не дуже добре Він отримав погану звістку про іудеїв у їхній країні, і тому він постився, сумував та молився. Я думаю, у нього були червоні очі в той день він не виглядав, як завжди, бадьорим та життєрадісним. До цього він ніколи не був таким сумним. Як правило, він був веселим, життєрадісним хлопцем. Цар звернув увагу на те, що Неємія не був схожий на себе. Читаємо другий вірш та сказав мені цар. Чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий, це не інше що як тільки сум серця, і я вельми сильно злякався. Неємія не знав про те, що його почуття відобразилися на його обличчі він намагався приховати їх. Але не зміг. Тому цар запитав його прямо Чому ти такий сумний? Ти не хворий фізично. Тож, мабуть, серце твоє сумує, щось турбує тебе. Скажи мені, в чому справа? Почувши питання царя, Неємі я дуже злякався. Читаємо третій вірш, і сказав я до царя. Нехай цар живе навіки. Чому не буде сумне обличчя моє? Коли місто дому гробів батьків моїх поруйноване, а брами його попалені огнем. Неємія сказав нехай цар живе навіки. Чашник завжди міг сказати це від щирого серця, адже він мусив куштувати все, що з'являлося на царському столі. Він сподівався, що цар буде при доброму здоров'ї, так само, як і він сам. Тоді він розповів те, що його найбільше тривожило. Читаємо третій вірш Чому не буде сумне обличчя моє, коли місто дому гробів батьків моїх поруйноване, а брами його попалені огнем? І сказав мені цар Чого ж ти просиш? І я помолився до небесного бога. Це перший вірш у цій книзі, де зустрічається слово, і воно зустрінеться 32 рази. Неємія використовує це слово як найкоротший шлях між подіями, щоб не використовувати формальні фрази і пишномовні хитромудрі слова, що нічого не означають. Ви побачите, що цей чоловік одразу говорить про саму суть справи, він не розбалакує про те, про інше, він говорить, і я помолився до небесного Бога. Просто. У присутності царя. Цар сказав Неємії: Я бачу, ти хочеш попросити мене про щось, про що б ти хотів мене попрохати. Тож Неємія швиденько помолився Богу небесному то була коротка молитва, а я думаю, щось на зразок О Господи, поможи мені сказати те, що треба, п'ятий вірш. І сказав цареві: якщо це цареві вгодне». І якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його. Неємія попросив царя дати йому відпустку, щоб піти до Єрусалиму і відбудувати його. І сказав мені цар а цариця сиділа при ньому. Скільки часу буде дорога твоя, і коли ти повернешся? І сподобалося це цареві, і він послав мене, і я призначив йому час. Ця вставка і цариця сиділа при ньому також має значення. Неємі я був не тільки молодим хлопцем, я думаю, він був гарним юнаком і мав привабливу особистість. Я уявляю собі, що траплялися часи, коли придворні справи ставали нудними. Цар заглиблювався у якусь важливу політичну справу і мусив вирішувати її з бурхливими обговореннями. Цариця ж у цей час нудилася і починала заводити розмову з чешником. Вона могла запитати його, що ти робитимеш у ці вихідні. А Неємія відповідав, що, будучи іудеєм, він у суботу піде до синагоги. Тоді, у неділю він вирушить у своєму човні вгору по річці Єфрат і трохи порибалить. Цариця і Неємія, мабуть, часто говорили між собою тож, коли Наємія попрохав царя дозволити йому повернутися у свій край, цариця, мабуть, підштовхнула свого чоловіка ліктем під ребро і сказала Нехай він зробить так, як хоче. Цар подумав хвилинку і запитав. Скільки триватиме твоя подорож? Цар, мабуть, збирався сказати у нас багато справ. Мені буде важко обійтися без тебе. Я не знаю, чи можемо ми тебе відпустити зараз. Але всю хвилину цариця штовхнула його і сказала Відпусти його. Нарешті цар промовив, скільки триватиме ця подорож, і коли ти повернешся. Очевидно, цар любив Неємію і хотів, щоб той повернувся. Всю хвилину Неємія міг розпорошитися на деталі, але він не зробив цього. Він просто сказав: І сподобалось це цареві, і він послав мене, і я призначив йому час. Так багато слів сьогодні витрачаються марно. Одного дня я слухав телевізійну програму. Стосовно роботи одного з державних комітетів, який вислуховував свідчення стосовно певного питання, говорив один юрист. Я слухав його на протязі 15 хвилин, а він міг сказати усе те за два речення. Він же розтягнув все це на 15 хвилин. Він скористався тим, що його викликали в цей комітет, і що його транслювали по телебаченню. Він використовував надмірне, непотрібне красномовство Неємієш не тратив слів даремно. Він одразу говорив про суть справи. Читаємо сьомий вірш, і сказав я цареві. Якщо це цареві вгодне, нехай дадуть мені листи до намісників за річчя, щоб провадили мене аж поки не прийду до юдеї. Неємія розумів, що ця подорож буде важкою і пролягатиме через небезпечну країну. Він попросив царя дати йому листи рекомендації і звернутися до намісників тих країв, якими він буде подорожувати, щоб вони допомагали йому під час подорожі по їхній країні. Читаємо восьмий вірш І листа до Асафа. Дозорця царевого лісу, щоб дав мені дерева на набрусся для замкових брам, що належать до Божого дому, і для міського муру, і для дому, що до нього ввійду, і дав мені цар в міру того, як добра була Божа рука наді мною. Не є мій я вірив в Богові, але, будучи державним діячем, він, не вагаючись, попросив царя дати йому офіційну допомогу і захист. Під час подорожі читаємо дев'ятий вірш. І прибув я до намісників заріччя і дав їм цареві листи, а цар послав зо мною з верхників війська та верхівців. Схоже, що Неємію під час його подорожі супроводжувала половина перського війська. Бог відкрив серце цареве, щоб захистити Неємію, і він знав, що рука Божа на ньому. Він вирушив у свою подорож добре захищений. Ви пам'ятаєте, що коли Єздра попросив царя дозволити йому повернутися у свій край, він теж хотів попросити царя про захист, але він так красномовно описував царю, що Бог потурбується про них, і приведе його до свого краю, що йому було соромно просити царя про охорону. Він боявся, що цар скаже отже. Ти не віриш Богові? Неємія, однак, почував, що він має право просити про захист, оскільки він був урядовою особою. Друзі мої, Бог не буде всіх нас вести одним і тим самим шляхом. Він вів Єздру одним шляхом, а Неємію іншим. Він вас поведе одним шляхом, а мене чи ще когось іншим. На початку мого служіння я зробив помилку, намагався імітувати одного відомого пастора. Він був великою людиною Божою, і його діяльність мала великий успіх. Одного дня, старійшина моєї церкви, який знав мене ще з тих пір, коли мені було 14 років, сказав мені: Пасторе, я хочу пообідати з вами. За обідом він сказав мені, ви подобаєтеся нам таким, яким ви є, отож не імітуйте ще когось? Це все, що він сказав мені тоді, але мені цього було достатньо з того часу і аж до сьогоднішнього дня я ніколи не намагався імітувати когось. Нехай Господь допоможе тій людині, яка намагатиметься імітувати мене яка це трагічна річ для людини. Намагатися бути схожою на іншу людину Бог веде всіх нас різними шляхами. Єздра повернувся у свій край, не маючи ніякої підтримки. Неємія повернувся у свій край під охороною половини перського війська. Бог використовує обидва способи. Десятий вірш другої глави, і почув про це хоронянин Санвалат. Та раб Амонітянин Товія, і було їм прикро, дуже прикро, що прийшов чоловік клопотатися про добро для Ізраїлевих синів. Коли Неємія дістався до місця призначення, там уже утворилася опозиція. Ми зустрінемося з трьома такими опозиціонерами Санвалаттом, хоронянином, Товією – амонічанином та Гешемом арабом. Ці троє були ворогами Богу і його народу. Вони намагалися перешкодити будівництву храму, а тепер вони намагаються перешкодити будівництву стін міста. Коли Неємія прийшов у супроводі великої кількості слуг та воїнів, про це взнала вся країна. Вони хотіли знати, хто це такий. Їм сказали, що це приїхав чашник Перського царя і що він приїхав для того. Щоб допомогти іудеям коли ця новина розповсюдилася, вороги були розлючені, їм це не подобалося. Про те, як надалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. Запрошуємо вас слухати нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, нехай Господь рясно. Благословить усіх вас! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна Індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.